Привіт! Якщо ти дивишся це відео, значить, в тебе бувала така ситуація, коли ти випадково щось натиснув і не знаєш, куди все пропало. І зараз я розкажу основні помилки новачків і як це пофіксити. І перша помилка — це коли ти випадково щось натиснув і в тебе стається ось такий екран. Ніби як закриваються всі основні панелі, і ти не знаєш, що ти натиснув. І щоб пофіксити це, просто потрібно натиснути таку хвильку на клавіатурі в верхньому лівому куті, і все. Після цього все повертається назад. Друга дуже розповсюджена помилка, коли ти можеш бачити ось такий екран і не знаєш, що робити, десь випадково щось натиснув, і насправді не хвилюйся, це можна також легко в один клік пофіксити. Просто натискаємо ось сюди, і можна включити або Adaptive Resolution, або просто виключити. І все повертається назад. Наступна ситуація, наприклад, я щось працюю, там випадково закрив цю панель, чи там, не знаю, перемістив її сюди, там цю сюди, цю взагалі посунув сюди, і в мене все збилось, некомфортно працювати, не розумію, що відбувається, довго все повертати назад. І є також прекрасне чудове рішення для цього. Можна просто натиснути Windows, перед тим налаштувати собі свій workspace і зберегти його. В мене вже є збережений, і я просто можу, якщо в мене щось сталося, я просто можу натиснути Reset, і все, і в мене все повертається назад до початкового вигляду, який я собі зберіг, і робоча область, в якій мені комфортно працювати. Ще дуже розповсюджена проблема новачків — це double-click. Ось, наприклад, в мене є якийсь футаж, і я випадково натиснув два рази на нього. Але коли я щось там, наприклад, хочу робити, не знаю, збільшити scale, чи там змінити position, нічого не змінюється. А це просто в нас відкрився наш шар в новому, якби в новій вкладці. І тут це взагалі призначено для, там, для трекінгу і для таких всяких маніпуляцій. І щоб повернутися назад і бачити, що відбувається з нашим шаром, просто ось тут зверху закриваємо ось цю вкладочку. І ми бачимо. Також наступна проблема новачків — це включений Caps Lock. І просто ти можеш нічого не бачити, а ось тут в нас написано Refresh Disable, просто потрібно натиснути кнопку Caps Lock, і все повертається в нормальний режим. Ще одна дуже розповсюджена проблема — це коли ми хочемо на шейпі намалювати маску. І ось, наприклад, я вибираю наш шейп будь-який, вибираю Pen Tool і хочу намалювати маску.
Але в нас малюється shape. В чому може бути проблема? А проблема в тому, що ось тут зверху потрібно переключитися в режим маски. І після цього ми можемо вже малювати маску. І остання на сьогодні дуже розповсюджена проблема, можливо, вона буде трошки важча для розуміння, але це дублювання ось цієї композиції текстової на таймлайні, це не те саме, що дублювання її в нашій основі проекту. Тому якщо ми, ми хочемо мати додаткову композицію такого самого тексту, нам потрібно не просто її тут продублювати, бо дивіться, якщо я, наприклад, тут зміню текст на, не знаю, на будь-який інший, у нас текст зміниться в двох композиціях. Але якщо ми конкретно візьмемо цю композицію, знайдемо її в сорсі нашого проекту, тут контрол D продублюємо, після того виділяємо ось цю композицію, нажимаємо Alt або Option, перетягуємо, і тоді вже в нас ця композиція стає унікальною. І ось, наприклад, зараз ми змінимо. І все, в нас ці дві композиції стають вже унікальними, і ми можемо змінювати текст, що в тій, що в тій окремо. На цьому в мене все. Якщо допускав такі помилки, лайк, підписка і до наступного відео.